Вчора на трекінгу зустрів жінку, яка тільки у понеділок розвелася. Позвав на сьогодні на побачення. Добре. Вона запізнювалась на 20 хвилин до місця зустрічі. Я пішов пройтись довкола, а потім зрозумів, що хочу їбатись, але якщо з нею, то не хочу. Ще було, що два рази дівчата, що чучела прийшли, я не зміг відморозити. Тут вирішив відморозити, щоб трохи навчитись не робити те, чого не хочеться. Чи зануда я? Ну, це трошки неадекватно. Ну, тобто я розумію, що вона запізнюється на 20 хвилин, якщо вона тебе завчасно попередила, ну таке. Ну, просто якщо ти кажеш їй приходь, а потім ти береш і... Ну, давай так, перевернемо. Ти йдеш на побачення, так стало, що ти запізнюєшся. Ти попереджаєш дівчину, вона каже так, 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 приходь. Ти приходиш, а вона каже, та ні, все, коротше, побачення не буде. Ну, як ти будеш себе почувати? Хуйово. Так і тут. Ну, уже провів би з нею побачення, ну, там 40 хвилин, годину. Ну, щоб, так би мовити, не портити собі карму, не псувати собі карму. Тому чи зануда ти? Скоріше за все, так. Тобто я за те, щоб якщо так вже сталося, ти провів побачення, але коротеньке, а потім, якщо б пішов би там їбатись з іншою дівчиною.